Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Для стабільності продовольчої безпеки країни необхідно вирощувати набагато більше продукції, ніж потрібно для внутрішнього споживання, та забезпечувати економічну доступність цієї продукції для споживача. В Україні для цього є всі ресурси. Вирощувати стільки, скільки ми споживаємо, економічно невигідно. Це створюватиме високу вартість продукції, а значить, вона не буде доступною українцеві. Про це зазначив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький. Тож, скільки тонн збіжжя цьогоріч зібрала Вінниччина та на яку групу товарів першої необхідності вже сьогодні спостерігаємо зниження ціни, про це та умови <clears throat> забезпечення продовольчої безпеки країни ми будемо говорити з директором Інституту кормів та сільського господарства Поділля Національної академії аграрних наук України Олександром Корнійчуком. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Олександре, у нашій студії.
Доброго дня вам.
Сьогодні ми все ж таки будемо говорити про умови здебільшого забезпечення саме продовольчої безпеки країни. На вашу думку, ми можемо впевнено говорити, що в нас буде в нинішньому сезоні хліб і до хліба, підсумовуючи насамперед результати цьогорічної жнивної кампанії на Вінниччині?
<clears throat> Не дивлячись на те, що сезон, будемо казати так, він в сільському господарстві, сільськогосподарський рік рахується від 1 липня 20 минулого року і до 1 липня текучого року. Да? Не дивлячись на те, що, будемо казати, цей сільськогосподарський рік був несприятливий по погодних умовах насамперед, так? Були різкі коливання температур, ми спостерігали на протязі весняно-літнього періоду великі у нас засухи. Це все, звичайно, вплинуло на об'єми виробництва сільськогосподарської продукції, але між тим ми сьогодні маємо добрі показники по валовому виробництву зерна, по виробництву технічних культур, по виробництву олійних культур. Так, тому ситуація в цілому, будемо говорити, така добра. Так, якщо говорити, давати відповідь на ваше питання щодо безпеки, продовольчої безпеки, то, у принципі, Вінниччина себе в достатній мірі забезпечує насамперед зерном, а також олійними культурами, так, а потім шляхом переробки, відповідно, і продовольчими товарами.
Ну, про це ми будемо говорити далі більш детальніше.
За інформацією, скажімо так, Міністерства аграрної політики, українські аграрії вже зібрали 47 мільйонів тонн нового врожаю зернових та олійних культур. А скільки тонн збіжжя цьогоріч буде все ж таки, можливо, намолочено аграріями області, якщо додати зерно кукурудзи, збирання якої ще триває? Ми можемо зараз говорити про загальний вал, на який ми розраховуємо?
Ну, ми можемо спокійно говорити сьогодні про те, що Вінниччина вже має 4 мільйони тонн зернової групи, це ранні колосові культури плюс кукурудза. От, а якщо ще частину кукурудзи буде дозбирано, так, ми знаємо, що процес збирання цієї культури він такий тривалий, тому що аграрії,
І морози її не страшні.
морози її не страшні, аграрії чекають оптимальної вологості зерна, тому що інколи вони і притримують із збиранням урожаю, так? Але я думаю, що в цілому десь Вінниччина вийде на врожай десь у межах 4,3-4,5 мільйона тонн зерна із валовий об'єм виробництва зерна.
Ми згадали кукурудзу, таку культуру, за рахунок якої завжди формувався валовий збір зернових в минулому році, в минулому сезоні, вірніше, в нинішньому сезоні площі під кукурудзою були дещо зменшені.
Да, площі були дещо зменшені, але разом з тим, не дивлячись на ті виклики, які, значить, були у попередньому році і в цьому році, це насамперед, будемо говорити, і погодні умови, а разом з тим і недостатня забезпеченість матеріально-технічними ресурсами у технологіях вирощування сільськогосподарських культур, наприклад, ті ж самі добрива. По-перше, їх були недостатні кількості, несвоєчасне постачання, а разом з тим і високі ціни. Тому науковці нашого інституту своєчасно готували рекомендації по особливостях вирощування тих чи інших культур у таких кризових умовах, так, як правильно побудувати систему захисту рослин, як оптимізувати систему живлення, щоб отримати, будемо казати, ту чи іншу культуру, щоб вона була прибутковою.
До речі, аграрії області щороку успішно впроваджують новітні технології вирощування тієї чи іншої культури і зернової групи. Скажіть, в чому їх особливості? Ви вже про це почали говорити. Та, можливо, щодо технологій, які з них були запроваджені і запропоновані саме Інститутом кормів?
Ну, якщо говорити в цілому, то у підвищенні врожайності сільськогосподарських культур у світі в цілому і в Україні, то було декілька етапів. Були етапи, коли створювалися нові сорти гібриди, були етапи, коли Збільшували кількість внесення добрив, потім етапи щодо захисту сільськогосподарських рослин від шкодочинних об'єктів. Тобто технологія будь-якої культури – це така комплексна складова. Так, і якщо порушується якийсь один технологічний прийом, то відповідно він тягне за собою вже зниження врожайності чи погіршення її якості. Ну, якщо говорити про інститут, то інститут працює у напрямку насамперед покращення технологій вирощування зернових колосових культур, далі олійних культур, таких як ріпак і соя, а також цілого ряду кормових культур. Якщо говорити про зернові культури, ми ведемо селекцію по двох зернових колосових культурах, це ячмінь ярий, по декількох напрямках. Це перший напрямок – це пивоварний ячміні, і другий напрямок – це зернофуражне використання. І така культура із озимих культур, по якій йде в нас селекція, це тритікале озиме, яке теж напрямок зернофуражний. Це більше культура, яка використовується для годівлі сільськогосподарських тварин. Ми маємо добре напрацьовані технології по вирощуванню ріпаку, по вирощуванню сої. Якщо в цілому говорити, то по першій культурі це забезпечується врожайність десь у межах від 4 до 5 тонн з гектара, по такій культурі, як соя, це на рівні десь 4, 4,5, теж під 5 тонн із гектара. І такий приклад, одне з господарств, яке в нас в минулому році взяло насіння нашого сорту Діадема Поділля. Це сорт, який має гарні показники по якості і по врожайності. В умовах навіть цього року, по одних умовах, які були, отримали врожайність десь на рівні 4 тонн і вміст білка, що важливо для сої, перетравного протеїну, десь в межах 44%. Це коли є такий базовий рівень, коли йдуть розрахунки на рівні 35%. Тобто майже на 10% вищі показники, тобто хороша врожайність і хороші якісні показники.
Пане Олександре, Вінниччина є аграрним регіоном, і саме наша область і аграрії в умовах воєнного стану все роблять, аби максимально забезпечити саме продовольчу безпеку країни та області, зокрема. І сьогодні ми вже спостерігаємо суттєве зниження ціни на деяку групу товарів першої необхідності, продовольчу групу, зокрема гречку, вартість якої в порівнянні з минулим роком знизилася в рази. З чим це пов'язано?
Ну, будемо говорити так, у такий відповідальний час для країни, оскільки йде в країні війна, тому дійсно важливо, як то кажуть, щоб країна була забезпечена в достатній кількості продовольчими ресурсами. От. І, як відомо, наша Вінницька область вже 2 роки вона взяла на себе зобов'язання, оскільки вона знаходиться далі від фронту, не на першій лінії, Значить, вона взяла на себе зобов'язання тилової області. І тому в області було переглянуто структуру посівних площ окремих культур. Так, відповідно, зменшені площі, наприклад, в певній мірі зернових культур, такої культури, як кукурудза, переглянуто площі посіву соняшника, так, а розширено площі овочевих культур, тобто, як прийнято казати, культур борщового набору. От, і в зв'язку з цим це дало можливість відрегулювати трохи ціни на ринку, тому що, значить, якщо говорити за гречку, то площі під гречку були збільшені десь порядка на 40%.
І площі під гречкою збільшені були, так?
От, і, звичайно, ми сьогодні бачимо різке зниження, будемо казати, ціни на вже кінцевий продукт, на крупу гречану, то, відповідно, і, звичайно, і понизилася деяка економічна ефективність вирощування цієї культури, але враховуючи те, що господарство сіють її невеликі площі, то воно суттєво на економіку господарства не впливає. Але воно є надзвичайно важливим для продовольчого забезпечення населення Вінницької області насамперед, а також в цілому України.
А от на яку групу продовольчих товарів до кінця року слід очікувати зниження вартості?
Ну, вся справа в тому, що, будемо казати, ми знаходимося в такий період, це осінній період, коли тільки проведено збирання більшості овочевих культур, в тому числі і картоплі, і поки що, будемо казати, ціни знаходяться на такому низькому рівні. Звичайно, що ми завжди спостерігаємо сезонне коливання цін на будь-які культури. Чи це на зернові, є певні періоди, коли ціни ростуть, чи це на овочеві, чи це на плодові культури, так, є сезонне коливання. Тому, можливо, буде деяке підвищення, але я думаю, що воно буде незначним, там на декілька відсотків, так, от, можливо, але, звичайно, нижче, ніж у минулому році і позаминулому році.
Але нижчим, чим в минулому році були ціни, так?
Так? І це позитивна тенденція для нашого населення, тому що при тих цінах, при тому пенсійному забезпеченні для наших людей це надзвичайно важливо.
На вашу думку, все ж таки зниження ціни на окрему групу товарів пов'язано із зменшенням їх експортного його потенціалу? Як ви гадаєте?
Ну, насамперед, ціни, звичайно, різко впали на зернову групу культур. Це пов'язано із експортними можливостями України. Порушена була в зв'язку з початком війни, порушена була логістика. Практично вона була, як то кажуть, знищена, тому що порти перестали працювати, по желізній дорозі було мало напрацювань, все, як то експорт продукції ліг на автоперевезення. Да? А відомо, що Це дорога логістика, так, і великі об'єми за рахунок автомобільного транспорту не перевезеш. От, тому, звичайно, було в певній мірі перевиробництво насамперед зернової групи, воно і ще залишається на сьогоднішній день, але я думаю, що вчора я навіть дивився деяку статистику, то все-таки по окремих групах культур спостерігається невеликі підвищення ціни. Так? І вони поки що, да, один тиждень підвищення, інший тиждень пониження. Так? Але враховуючи те, що Україна заключила контракти із такою країною, як Китай, а Китай – це насамперед споживач нашого фуражного зерна, так, то я думаю, що буде відлаштована логістика і все-таки ціни стабілізуються. Звичайно, вони не можуть бути на рівні, будемо казати, якщо кукуруза там доходила в порту до 9-10 тисяч гривень за тонну, звичайно, таким не будуть, але все-таки ми сподіваємося, що підвищення цін буде. Якщо говорити за іншу групу, те, що безпосередньо споживається населенням, це овочеві культури, то це, ще раз кажу, позитивна тенденція, так, але знову ж таки для того, щоб ми були конкурентні, нам багато треба зробити. У нас слабо розвинута сітка овочесховищ, у нас на сьогоднішній день слабо розвинута переробка овочевої і плодоовочевої продукції, а відповідно тут і в процесі переробки створюється додана вартість, а разом з тим і подовжуються строки реалізації цієї продукції. Це надзвичайно важливо.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Нагадаю, що в ефірі Українське радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брав участь директор Інституту кормів та сільського господарства Поділля Національної академії аграрних наук України Олександр Корнійчук. Йшлося про здобутки аграріїв регіону в нинішньому сезоні, умови забезпечення продовольчої безпеки країни. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.